Привіт, друзі, на каналі Meri_candy_Play. У нас в Avatar World вийшло нове обновлення. Це день народження Avatar World. Avatar World вже 2 роки. Тут все у нас дуже, друзі, прикольно. Тут нові тортики, одяг. Та ще у нас є нові паки. Та ще у нас вийшов новий одяг. Дуже багато. У нас є новий пак про школу. Візьму школьний пак. Ми зараз будемо зразу на наші святкові вулички. Давайте, друзі, я вам покажу, як це виглядає не зі сторони вулички. Ось так оце все виглядає дуже класненько. Зараз я візьму вже другий наш пак. Паки всі абсолютно безплатні. Я їх, друзі, подивлюся в кінці відео, бо я буду з вами дивитися наші дуже класні та прикольні секреточки. В нас все місто вже сюди прийшло. Давайте сфоткаємося ось так от з директором. Така фото з директором. Директор у нас теж в мерчі Avatar World. О, які кульки, друзі, Avatar World 2. Вау, друзі, це наскільки прикольно, тут все прям прикрашено. Наші нові салютики, вони і так пускаються по небу. Зайчиком. Салюти вони всі однаковенькі. Тут у нас, друзі, ходять паради. На один парад треба буде, друзі, щось дещо поставити. Тут вихователька та нові костюми для дітей, які ми, друзі, з вами обов'язково заберемо. Тут всі кулька Avatar World 2. Так, і в нас тут вже є перша підказочка. Нам треба буде взяти прапори. Давайте все-таки <laughs> подивимося, який це ж одяг. Це ось цей комплект. Да, друзі, він не новий, но це <laughs> нічого ще. Так, мені треба буде якийсь. І що у нас, друзі? До речі, чи ви знаєте правильну відповідь на моє питання? У нас в Avatar World, що є наймиліше? Пишіть відповідь у коментах, а я зараз скажу правильно. Діти та тваринки. І зараз ми йдемо. Я вже в дитячому садочку в старій групі була. Взяла там прапор. Він тут, він там на шкафчиках лежить ось такий, а з короною теж взяла в зоомагазині на касі.
Потім я піду в нашу ось цю локацію. І я буду зараз вставляти прапори. У нас буде їхати цей парадик. Я буду вставляти прапори. Ось я їх тут поставлю. З короною, напевно, треба буде перший поставити, бо це ж корона. Опа, друзі, іде парадик. Тут всі тут в таких костюмах дуже прикольних. Працівники, напевно, головні, якщо вони в костюмах, якщо їх вибрали на парад. Так, ставлю. Ура, друзі! Перший подаруночок, а тут перша частинка пазлу у нас дитячий садочок іде. Їм дуже весело, це нова група. Та ось сюди треба поставити. Парад пройде. У нас є ось ця частинка пазла та ось ця. У нас є перша підказочка. Кому що треба роздати. Це в нас. Точніше, не перша, а друга. Тут ось такий для тваринки, для собачок та для котика. Ось такий та для маленької дитини. Для таких ось такий костюмчик, носочки та ось це. Трішки, друзі, пізніше подивимося, як це все виглядає. Так, нам треба роздати нам два види тортики та шар. Та ось Avatar World з планети, то це означає, що Avatar World відомо у всьому світі. Потім Avatar World надпись, та нам треба взяти ось такий рожевенький. І два тортика. Один та другий. Якось ось так от візьму. Так, і ось ці нам треба дати. Шарик, вона його одобрила. Потім даю вже тортик нашому директору, бо він в нас зірка, він такий, як. Бо директор у нас зірка школи. Та ось цій директору офісу даю ось це. Вона в мене не одобрила. Так, друзі, вона має в мене його. Ура, друзі, вона його одобрила та дала мені шматочок нашого пазлика. Але я думала, що мені вже треба гру перезавантажувати, щоб видало мені подарунок. Так, тепер, друзі, будемо все розвішувати на наших вішалочках. Ось тут треба нам зняти, а треба взяти футбол. Ось кепочку.
та сумочку. І це в нас, друзі, частинка пазла. Це ось така штучка. Я вже, друзі, знаю, думаю, що ви теж догадалися, куди її треба прикріпити. Ну, не прикріпити, а посвітити. Вона у нас така прикольна, кольорова, так само, як і Avatar World. В Avatar World скільки обновлень. В Avatar World дуже багато класних різних штучок. Ти чуть-чуть розійдусь, і я заберу ось це. Тут у нас котик, кущик та морквинка. Я виходжу з локації. Мені треба буде піти, взяти морквинку. От що, друзі, в мене нове, то ви так сильно не дивуйтесь, бо я тут, бо я перезавантажила повністю Avatar World, і в мене все нове. А так у нас там всі образи, які були. Так, взяла морквинку та йдемо на нашу вуличку. Та йдемо до кущика. В Avatar World всі люблять ховати маленьких різних тваринок в кущиках. Тут у нас мордочка. Морквинка тут такий милий хомячочок. Я хочу його подарувати якійсь дівчинці. Чи собі заберу, <laughs> не хочу. Заберу собі хомячка, а зараз дам комусь за ним подивитись. Так, ну давай дівчинці. Давайте ось ці. Да, можеш, будь ласка, подивитися за хомячком. Вона буде поки що дивитися за моїм хомячком. Я його собі заберу і буду для нього різні штучки робити. Він дуже прикольний такий біленький хомячок. Так, іду вставляти нову частиночку пазла. У нас тут нова підказка з магнітом та з метро. Речі, друзі, сказала, що зроблю пізніше на магазинчик огляд. То у нас тут є футболка, таке дуже прикольна. Бомбер. Ось такий рижичок, він дуже миленький. Та тортики. Тут все дуже мило та класно. Зараз ми, друзі, з вами підемо в школу по магніт.
Я думаю, що, друзі, тут не треба показувати, де знаходиться в нас тут магніт, що всі це мають знати. Ось тут у нас знаходиться магніт. Ми, друзі, з вами йдемо на нову станцію метро. Яка в нас тут? Стоп, друзі, я вам ще дещо не показала. Ось у нас буде нова локація. Це макарони чи якийсь ресторан. Тут <laughs> багато є, друзі, місточків, різних виходів, входів цими місточками. Наприклад, з самого маленького можна дійти до Рігбі, з самого великого на якусь галявину, з середнього на якусь галявинку, і потім ось тут у нас буде їздити поїзд. І так локація дуже прикольна, тут є тераса, тут <laughs> міст макарон. Це, напевно, таке дерево схоже на макарони. Можна пройти в Рігбі. Нам треба зайти на нашу нову станцію метро, яка в нас тут в аеропорті. Нова наша станція. Тут у нас проходимо. І тут у нас є ось, до речі, отут де скейт. Ми підходимо в дитячий в скейтерські наші магазини, чи в дитячий, чи в дорослий. І тут ми зможемо отримати ось такий рюкзачок. Та відкриваємо ось цю частинку. У мене тут рук на все не хватить. Тоді я, друзі, піду вже назад з тою підказочкою. Підказочки буду <laughs> залишати, бо вони можуть пригодитися для якогось, наприклад, квесту. Якщо щось зробити в Avatar World, можна там щось нібито писати. Друзі, це такий стенд з іграшками Avatar World. Так. Ну, тут все зрозуміло. Тут я вже бачила іграшку з нашим самолітом. Так. Та не мені, а на стенд. Ну, друзі, хоче ставати тільки мені в руки, а не на стенд. Боже, що там з цим стендом? Він нібито кручений та верчений. Сюди Рігбі. Так, Рігбі стався. Рігбі. Зараз я піду в аеропорт, бо на другому поверсі в нас там відділення, де продаються іграшки. Так, зараз на другий поїду.
Виходжу, і тут у нас є іграшка. У нас робот, челік та ще один робот. Я беру пазлик та повертаюся, друзі, на нашу святкову класну вулицю. Вона так дуже виглядає, вона дуже, дуже прикольненька. Вона у нас дуже прикольна, так само, як і гра Avatar World. Якщо вона вам, друзі, подобається, ставте лайки. Так, підказка. Це нам треба піти до нашого джойстика. В наш центр з ігровими автоматами. Я вже ось тут. Та мені треба зробити верх зелена, рожева, синя, зелена, рожева, синя, жовта. Так, рожева, зелена, синя, жовта. Рожева, зелена, синя, жовта. Виходить, там в нас наступна частинка пазлика. У нас в Avatar World дуже багато локацій з цим обновленням, бо ось те, де місточки, теж може відкритись. Чи то просто буде такий у нас нібито малюночок на карті. Та, друзі, останнє завдання залишилось. Це футболка плюс така наша різнокольорова кубка, яка у нас тут буде лежати в нашому театрі на вулиці, у вуличному театрі. Ось тут на ось цій сцені ось така какашечка. Я її беру та повертаюся швиденько в нашу святкову класну атмосферу. Так, беру кубку. Вау, друзі, у нас така прикольна футболка з поні. Вдягаю її, та у нас залишився останній шматочок пазлика. У нас тут, друзі, ось така картинка, та нам дали подарунок за те, що ми все зробили, та ми молодці. Давайте Куди нам зайти? Давайте <laughs> в будиночок наш ковальний. Відкрита. Ось тут повішу. І тут Avatar World. Та, друзі, яка в нас гарна Avatar World. У нас сьогодні дуже гарна та прекрасна. І я буду з радістю святкувати день народження Avatar World від першого до від першого. В нього було вже перше день народження в Avatar World. Друге зараз. Я буду святкувати перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, дев'яте та десяте. Буду святкувати з задоволенням всі день народження. І з кожним днем народженням Avatar World буде ставати все крутішою та крутішою. І якщо ви, друзі, хочете <clears throat> якщо ви, друзі, хочете, щоб Avatar World обновлялась, вона ставала краще, то поставте лайк під це відео. Всім па-па, друзі, ви були на каналі Meri_candy_Play. Але, друзі, я вам забула дещо показати. От те, що в нас в безплатних паках. Вам забула це показати, то ще не папа. А ось тут вони. Я вже це. Тут у нас є перший для школи ланчбоксик, бутилочка. Нова ось така штучка, це карандашик. Тут цим не можна, друзі, писати. У блокнотику нашому не можна писати нашим олівчиком. Це у нас дуже, друзі, прикольно з кульками. А ось це різні ковдри для балету, для хіп-хопу та для йоги. Давайте у нас тут кого ми візьмемо? Давайте директор зі шматочок. Та тут можна займатися балетом, рухи у нас тут, друзі, звичайні. Йога теж звичайні. Та хіп-хоп танці, ті, які були. А так, всім па-па, друзі, ви були на каналі Meri_candy_Play.